Щасливі ми, бо народилися у такому благословенному краю Буковина. Буковинське коріння сягає глибокої давнини. Тут живуть наші батьки, діди, тут корінь українського народу. Буковина – це наша батьківщина, це і наше село Черепківці, і наша школа, і наш дім, в якому ми живемо, і вулиця, і навіть та стежинка, якою поспішаємо до школи. Наш край славиться сильними, мужніми, відважними, сміливими людьми. Близько двохсот моїх односельчан зараз захищають незалежність нашої держави. І поки вони успішно нищать окупантів на фронті, для нас важливо налагодити повноцінний тил. Саме на це спрямовані зусилля усіх учасників навчально-виховного процесу нашого закладу освіти. Плели маскувальні сітки, допомагали Збройним силам України продуктами харчування, засобами гігієни, готували новорічні подарунки для захисників, виготовляли обереги-ангелочки, також вітали наших героїв святом усіх закоханих. Аби вшанувати подвиг наших безстрашних героїв, односельчан, ми вирішили облаштувати алею слави з захисниками України. Серед усіх захисників є шість героїв. Ми не маємо права забувати про них. Вони віддали найцінніше, що у них було – своє життя. За можливість кожного з нас жити, творити, любити, вчитись, працювати під мирним небом. В пам'ять про них на фасаді нашого закладу встановлені чотири меморіальні дошки. Старшому штаб-сержанту Растіряєву Віктору Георгійовичу, старшому сержанту Ткачуку Юрію Васильовичу, солдату Копачуку Віталію Петровичу, солдату Карлічуку Ярославу Васильовичу. Ще дві плануємо встановити: старшому сержанту Патрашу Максиму Ігоровичу та солдату Іонуці Миколі Пофіровичу. Кожен з них свідомо йшов на поле бою, щоб боронити свою батьківщину від російського агресора. Тепер обличчя захисників, які віддали життя за Україну, назавжди залишиться на стінах закладу, в якому вони навчались. Вклоняємося світлій пам'яті тих, хто у боротьбі за свободу та незалежність України віддав найцінніше – своє життя. Пам'ять про них навічно залишиться прикладом щирої любові до України в наших серцях і думках. Слава захисникам України! Слава Україні! Героям слава!